Це намагання сказати, що Байден неефективний, він от вже веде роками війну, яка ні до чого хорошого не приводить, а я домовлюся за один день. Я кращий керівник, ніж він. Намагання прокритикувати передусім позицію Байдена, ну і, звичайно, розіграти американський національний егоїзм цих людей, які сьогодні потерпають від економічних проблем всередині США, особливо на фоні, ми бачимо кризи в банківській системі, ризику росту нової інфляції. Цю карту, цю популістичну карту республіканці і Трамп будуть активно використовувати. Нагадаю вам, що Трамп в свій час, коли зустрічався в статусі президента США, зустрічався з президентом України, то він так і сказав Володимиру Олександровичу: ви там з Путіним ідіть домовляєтеся. Трамп дивиться на ці речі дуже, дуже примітивно. Я не скажу, що просто, навіть це дуже складне слово. Дуже просто, він вважає, дуже примітивно, він вважає, що це бізнес, політика теж бізнес.
А наскільки взагалі можуть дані висловлювання, ми розуміємо, що світ, можливо, навіть втомився від війни в Україні, ми бачимо соціологічні опитування, де навіть в Європі там близько 48% готові, незважаючи на втрату територій українських, але вони вже втомилися, вони хочуть миру і хочуть, щоб закінчилася війна. Ми розуміємо, що настрої змінюються в суспільстві. Однак, наскільки такі висловлювання Трампа можуть призвести до його підтримки глобальнішої в Сполучених Штатах, тому що ми розуміємо, вибори не за горами. І також ми не знаємо, чого очікувати, чи погодиться Байден йти на другий термін, чи буде така сильна підтримка його, чи зросте підтримка трампістів. Ну, тобто, ось ця історія, вона трішки незрозуміла.
Як не парадоксально, це залежить від України. Я спілкуюся з багатьма колегами по світу, і, ну, наприклад, китайські колеги вважають, що Росія безумовно програла, але й програв Захід. Поясню вам чому, тому що вони вважають, що оскільки Захід і Сполучені Штати Америки є втягнуті в українську війну, то тепер їх внутрішня ситуація в цих країнах залежить від ходу війни в Україні, умовно кажучи. І про це, і це тому і про це намагається використати Трамп. Якщо Україна перемагає на полях битви, то внутрішня ситуація в Європі, в США буде покращуватись. Це буде їхня перемога, їхня звитяга, це буде означати посилення західного світу, посилення його домінування. Якщо в Україні або якийсь глухий кут, або якісь поразки, то це буде негативно впливати на внутрішню політичну ситуацію всіх цих країнах, включаючи США. Наприклад, будь-яка військова суттєва поразка в Україні означатиме зменшення шансів на переобрання для Байдена чи на обрання будь-кого з демократів. І оця втягнутість Російське вторгнення в Україну, російсько-українська війна перетворилася в інструмент управління, внутрішньосоціального, внутрішньополітичного управління всередині і західних суспільств через глибоку їх втягнутість їхніх еліт в процеси допомоги Україні, в процеси протидії Росії. І тому все залежить від ходу бойових дій. Якщо ми будемо демонструвати успіхи, то риторика Трампа так і залишиться риторикою переможеного на американських виборах. А якщо буде по-іншому, то дійсно Трамп може розхитати цю хвилю, використати її проти Байдена і прийти з ультрапопулістськими лозунгами про те, що я домовлюся за один день до влади в США знову.